Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедну складну покришку від американської торгової марки Maxxis. Модель називається Receptor, розмір 700 на 40, що підходить до велосипедів з розміром колеса 28 дюймів. Завширшки ця покришка стандартна велосипедів класу Gravel, тобто вона достатньо широка. По бокам має шипи, що дозволяє на велосипеді їхати надійно по бездоріжжю, по лісу. Особливості цієї покришки наступні. Перше, за вагою вона мінімальна з урахуванням того, що вона складна. Завдяки тому, що каркас не має сталевої пластини. 450 грамів вага велосипедної покришки Maxxis Receptor 700 на 40. Що мається на увазі сталевої частини? Це коли стандартні велосипедні покришки, ось такі звичайні, вони мають бокову частину з сталевої ниті. Мається на увазі ось оця бокова частина шини, яка кріпить її на ободі. Ось оця. То вона в стандартних має сталевий корд. А ця покришка складна, вона має більш гнучку, легку конструкцію завдяки тому, що бокова частина кевларового наповнювача. Звісно, ця велосипедна покришка складна легше завдяки цієї технології. Також у велосипедній покришці є інформація о тому, що Exo Protections. Exo Protections – це бокова частина шини, ось тут, додатково посилена, що дозволяє велосипедній покришці не мати великого руху на наклоні при проходженні повороту. Тобто, коли ви в звичайних покришках входите в поворот, якийсь кут велосипеда змінюєте, то зі стандартними покришками відчувається невелике таке стрибочки, качення, як його кажуть. То тут, коли велосипед входить в поворот, то кут нахилу велосипеда здійснюється таким чином, що покришка залишається майже на своєму місці, змінається отак бокова частина і не прогибається, коли ви проходите кут. Завдяки тому, що тут посилена частина шини.
Називається EXO Protections. Відсутня велика пружинність самого велосипеда, збільшується устойчивість велосипеда при проходженні кута, при проходженні поворотів мається на увазі. Ну і звісно, якщо ви потрапляєте десь на бокову частину поребрика, на якісь коріння по дорозі, то удар по покришці не завдає великому прогибанню, завдяки тому, що отут стоїть у нас посилена частина. Наступна інформація про технологічність цієї покришки TR Tubeless Ready. Якщо ви встановлюєте велосипедну покришку з безкамерною системою, ваш велосипед легше завдяки тому, що нема камери, і безпечніше, тому що коли вставляється на велосипед безкамерна система, то протинаючи покришку, повітря не виходить одразу наружу, не здувається ваше колесо, тому що всередині завжди покришки знаходиться ріднина, яка заповнює той отвір, який здійснюється завдяки дорожньому бруду, яке може утворювати отвір на ваші покришки. Ну, зазвичай ви бачите, що гладесенька, гладесенька така частина центральна, що дозволяє легко тримати велосипед на асфальті. Гарний накат велосипеда по асфальтированій дорозі. А коли ви попадаєте, коли ваш велосипед потрапляє на бездоріжжя, в лісополосу, то ось ці бокові частини покришки Рецептор тримають ваш велосипед на схилах дороги, на бездоріжжя майже. Тому це універсальна покришка, як її називають полуслік до велосипедів класу Грейвел. Легка, надійна. Ну, також треба відзначити, що вона має ось бокову частину. Це називається TANWALL. Це TANWALL має на увазі, що вона не повністю чорного кольору, а по бокам оця сіра смужка. Це додає більш цікавості вашому велосипеду, і ви на велосипеді будете більш гарно виглядати. Якщо вас зацікавила велосипедна покришка модель Receptor 700 на 40, ви завжди можете прийти в наш київський магазин на Харківському шосе і купити, поставити на велосипед безкамерну систему і їздити з надійності американської компанії по виробництву велосипедних покришок. Сподобався відеоогляд? Залишайте відгуки на нашому YouTube каналі. Бажаєте придбати, переходьте по ссылці YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva.com.ua і замовляйте складну велосипедну покришку до велосипедів з розміром колеса 28 дюймів під безкамерну систему. Хай щастить!